У Палаці культури та спорту «Металург» до Всесвітнього дня поезії пройшов творчий тематичний вечір під назвою «Таке бажане щастя», який зібрав поціновувачів поезії, української пісні і душевного спілкування. Цей захід дійсно припав до душі для усіх присутніх. Три народні колективи – вокальний ансамбль «Вільногірочка», хор «Металург» та ансамбль народної пісні «Господиня Гарна» не просто виступали, а створювали атмосферу, в якій кожен гість почувався частиною великої творчої родини.
Де трав некошений п'янкий дурман, де зірку миють прохолодні роси, там річку ніжно обіймав туман, там верба воду розплітала коси.
Дівчино мила, чорна брова, ти ж мене, люба, з розуму звела. Коню мій Боже, коню вороний, ти ж мій коханий, щиро чи мій, ти скажи мені, коню, що мені робити? Ось цієї дівчини я не можу жити. Ти скажи мені, коню, що мені робити? Без цієї дівчини я не можу жити.
Тепла, майже родинна атмосфера заходу була б неможлива без емоційно відкритої ведучої Діани Матюшенко, талановитого музичного акомпаніатора та уважного звукорежисера. Усі разом вони створили емоційно піднесену подію, яка поєднала виступи народних колективів, поетичні читання та живе спілкування, зробивши вечір змістовним і приємним для всіх присутніх.
По-перше, хочеться сказати, що цей захід ми готували з нагоди Всесвітнього дня поезії та Міжнародного дня щастя. Але з деяких обставин, це підвищена захворюваність учасників колективів, нам довелося його перенести. Проте це не завадило і зовсім не вплинуло на якість заходу, на позитив та настрій учасників колективу. І, звичайно ж, хочу подякувати адміністрації палацу Оксані Борисівні та Оксані Олександрівні за підтримку та допомогу у проведенні заходу.
Особливим моментом вечора стала інтерактивна гра «Вгадай мелодію». Улюблені українські народні пісні миттєво знаходили відгук у серцях присутніх. Після кожної вгаданої мелодії колективу підхоплювали пісню, і зал наповнювався живим багатоголоссям. Поезія також знайшла своє місце цього вечора. Натхненні рядки звучали з вуст поетес, які одночасно є й учасницями народних колективів Палацу культури. Їхні авторські вірші стали щирими зізнаннями в любові до життя, рідної землі та мистецтва.
Спитайте жінку, що вона бажає. У відповідь почуєте слова: добробуту в сім'ї і в ріднім краї. Без цього, знаю, щастя не бува. Та ще щоб людям радісно жилося, щоб їх не потривожила війна, щоб в полі золотилося колосся і розквітала рідна сторона, щоб підприємства справно працювали, щоб безробіттю назавжди сказали «ні», та людську працю гідно цінували, щоб впевнені були у завтрашньому дні.
Спитайте жінку, що іще їй треба? І з гідністю вам жінка скаже так: безхмарного і сонячного неба, бо чисте небо – то хороший знак.
Дивлюсь навколо і милуюсь надзвичайною весною. У білопінному садку птахи щебечуть і виспівують на різні голоси, мов сперечаються, хто ж переможе у нерівному двобою. Тож навіть перехоплює мій подих від чарівної неповторності й краси. Ця чарівна краса у сонячнім промінні, що щедро лється з голубої висоти, і та стежина, що веде до батьківської хати, завжди омріяна й жадана, і по ній так легко мені йти. Думками повертаюсь у своє дитинство, і в юність раптом захотілось повернутись хоч на мить. Ось пригадались рідні батько і ненька, за них завжди душа моя і крається, й болить. Від спогадів я часто плачу і сміюся, а час спливає, все кудись біжить, летить. Поки є час, то треба поспішати працювати, жити і любити, бо час не можна зупинити.
Учасники заходу залишилися задоволеними. У відгуках вони відзначали теплу атмосферу, приємну організацію та можливість поділитися своєю творчістю. Для багатьох цей вечір став гарною нагодою для спілкування, обміну думками та творчого піднесення.
Моєю головною метою було створення цієї родинної дружньої атмосфери, яка у нас і була. І, звичайно, мені було дуже приємно, що на цей захід завітали усі майже учасники колективів зі своїми батьками, онуками, дочками, друзями, родичами. І це було для мене особлива така насолода. Мені було дуже приємно знаходитися з цими людьми та проводити цей захід. І, як я чула, учасникам теж сподобалось, тому я дуже задоволена. Мені здається, все вийшло.
Цей вечір довів: поезія жива, поки живе пісня, щирість і душевне тепло, а щастя воно поруч, у знайомих мелодіях, натхнених словах і щасливих обличчях навколо.